Вітаю, малята! Взимку часто дуже холодно, і щоб не страждати від холоду, у мене для вас є підказки. Підказка перша. Вдягни обладунки. Одягатися взимку треба як капуста. Краще одягти не одну теплу шубу, а кілька легких речей з натуральної тканини – майку, сорочку, світер і курточку. Нас гріє не сам одяг, а те повітря, яке він утримує між тілом і шарами тканини. Якщо ти вдягнеш на себе кілька шарів одягу, то і теплого повітря буде більше. Пам'ятай про шапку, шарф і рукавиці. Взимку це важливіше за шубу. Найбільше в мороз страждають пальці, вуха і ніс. Це частини тіла такі маленькі, кров не встигає їх добре прогріти. Як дізнатися, що твоїм пальцям і вухам загрожує небезпека? Перша ознака – вони стають ніби чужими, нічого не відчувають, а ще вони біліють. Якщо це сталося, треба негайно зайти в приміщення, чекати не можна. Не бачиш укриття? Починай негайно розтирати руки і обличчя, обережно, але сильно. Коли мороз особливо лютий, тобі допоможе друга підказка. Як тільки починаєш відчувати, що руки і ноги замерзають, одразу починай рухатись, пострибай, потанцюй. Якщо ідеш, пришвидши ходу, активніше працюй руками. Граючись на дворі, обирай активні заняття. У холодну погоду неможливо нехтувати третьою підказкою – заправся пальним. Здогадався яким? Це їжа. Узимку, щоб зігрітися, ми витрачаємо більше енергії, а отже потрібно більше пального. Тож, якщо ти зранку не заправився, швидко замерзнеш і втомишся. У сильний мороз виходити на вулицю можна тільки після ситного сніданку. Їж наваристі супи, бульйони, рибу, побільше зернових, молочних та м'ясних продуктів. Пий гарячий чай, на краще трав'яний. І тоді твій організм матиме достатньо енергії, щоб зігріти тіло і забезпечити йому нормальну роботу. По-справжньому небезпечним холод стає у поєднанні з водою та вітром. Ось тобі четверта підказка. Залишайся сухим. Просто мокрі ноги – це не так страшно. Погано, коли мокрі шкарпетки і взуття. Замість того, щоб утримувати тепло, вони забирають його з твого тіла.
Те саме і з одягом. Запам'ятай, у холод нічого мокрого і нічого вологого. Якщо одяг мокрий від поту, не полінуйся і переодягнись. Пам'ятай, треба просушити рукавички і чоботи після перебування на прогулянці. А ще є такий секрет: коли холодно, уяви, що тебе зігріває сонечко. Це допоможе твоєму тілу розслабитися і легше перенести холод. Щоб не замерзнути в холодну погоду, слід дотримуватися чотирьох простих підказок. Вдягни обладунки, заправся пальним, рухайся, залишайся сухим. І тоді ніякий холод тобі не страшний. Розважайся, веселись, радій, адже на дворі стільки чудових розваг.